Заказав я чудові вікна Стеко через інтернет. Ранньою весною зробили. Приїхала їхня, а також геть, якщо тут плотно, їхні джигіти, їхня бригада. Поставила за шість тисяч. Я трохи довго не ліз до них, а потім подивився, коли прийшлося відкривати на провітрювання і все. Єле відкрив, вирвав його. вісім міліметрів, навіть більше, ніж вісім. Перепад, пузо посередині якогось дива. То, скажімо, уровень нерівний, як Чурка один казав, шнурка кривой. Але уровень рівний. Це вікна виконував Віконенко. Вікна та двері. Дзвонив до менеджера. Менеджер сказала: Ірина, рекламаційна компанія приїде до вас. Їде вже більш ніж три місяці і навряд ли чи вона буде. Це все скоріше за того, це я так думаю, що дали два кріплення знизу і зверху. Вікна тяжолі дуже. Надули хлопці файно піна. Піна роз, роздавила, зробила колеса. І тепер, щоб його убрати, треба зняти вікно, поставити ще одне або два кріплення, щоб притягнути його. А щоб притягнути, треба розпорку видавити добре. Тільки так устраниться. Це я так думаю. А насправді, чого це ж криве? Я довбу. Закривається майже ідеально. Ну, правда, чуть-чуть приклинить. А от відкрить проблематично, треба добре шарпнути. І воно ось цим дзьобиком уже ось вириває. Ось вириває потихеньку. Такі діла. Зараз буду знімати вікно повністю і встановлювати заново.